Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. Знаєте, чомусь сьогодні мені на думку спало ось таке висловлювання. Треба думати. Особисто мене годують ідеї. А що це означає? А означає це, що дійсно перед початком будь-якої справи треба подумати, дуже добре подумати. А хто ж є автором цього висловлювання? Хто? Виявляється, Остап Бендер, головний герой твору «дванадцять стільців». До речі, написали цей твір письменники, одесити Ілля Ільф та Петров. І саме з цього твору ми знаємо дуже багато афоризмів, які є актуальними і сьогодні. І, я думаю, будуть актуальними ще багато-багато років. До речі, ще ось такий колоритний афоризм. Слухаймо. Фінансова прірва найглибша із усіх прірв. З неї можна не вибратися до кінця життя. А що це означає? А означає це, що ми інколи з вами не вміємо витрачати кошти, влізаємо у борги. Тож запам'ятовуймо і не робімо ось таких дурниць. А ще ось такий дуже колоритний афоризм. Слухаймо. Лід рушив, панове присяжні засідателі. Лід рушив, сказав Остап Бендер. А що це означає лід рушив? А означає це, що в дуже складній справі нарешті з'явилися перші успіхи. Справді, лід рушив, панове присяжні засідателі. До речі, саме п'ятнадцятого жовтня ми з вами вшановуємо сто двадцять сім років з дня народження видатного одеського письменника Іллі Ільфа. З вами була я, Наталка, і наша рідна українська мова. Вивчаймо мову, шануймо одеських письменників, вивчаймо афоризми з твору «дванадцять стільців» і пам'ятаймо, лід рушив, панове присяжні засідателі, лід рушив. До побачення!